21 червня випускники Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка спеціальності 025 «Музичне мистецтво» отримали свої дипломи, символізуючи завершення їхньої навчальної подорожі та початок нових викликів. Цей випуск особливий ще й через ту атмосферу, в якій формувався їхній талант. Студенти-випускники пережили випробування, які важко уявити в звичайний час. Пандемія, а потім війна змусили їх виявити справжню силу духу і твердість. Вони навчалися під звуки сирен та ховалися в укритті, зберігаючи своє мистецтво і віру в майбутнє. Студенти 4-го А курсу під керівництвом куратора академічної групи Світлани Тищик отримали 16 дипломів, з них 7 з відзнакою. Вони стали справжньою родиною, об'єднуючи різні таланти та кольори, щоб демонструвати свою мистецьку майстерність на концертних заходах та фестивалях. Не менш яскравими є випускники 4 Б курсу спеціалізацій фортепіано, оркестрових струнних інструментів та спів. Під керівництвом Ірини Єзерської ця група продемонструвала вражаючі досягнення. 9 студентів з 19 отримали дипломи з відзнакою. Переважна більшість брали участь у конкурсах, фестивалях і концертах, відзначаючись своїм професіоналізмом і творчим підходом до мистецтва. З привітальним словом на урочистій церемонії виступив директор коледжу, заслужений працівник культури України Микола Демченко. Він звернувся до випускників зі словами підтримки та вдячності, нагадавши про їхні досягнення і перемоги. Директор запевнив, що всі випускники цього року працевлаштовані та мають своє перше робоче місце за здобутою спеціальністю. Важливим моментом цього дня стала і промова директорки Департаменту культури і туризму Полтавської обласної державної адміністрації Ірини Удовиченко. Вона відвідала свято, щоб привітати випускників та побажати їм успіху в майбутньому. Ірина Удовиченко висловила побажання гідної і щасливої долі молодим людям, підкресливши важливість освіти та саморозвитку в сучасному світі. І вручила подяку колективу Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка за збереження та розвиток національної культури України, популяризацію мистецтва, вагомий внесок у створення духовних цінностей студентської молоді протягом 2023-2024 навчального року. Родзинкою урочистостей став святковий концерт, підготовлений випускниками, які продемонстрували широкий спектр своїх талантів. Кожен номер був яскравим і професійно підготовленим, що свідчить про великий труд і зусилля, вкладені студентами та викладачами в підготовку до цього свята.
Цей випуск став не лише закінченням одного етапу, але й початком нової сторінки в житті цих молодих талантів. Вони – майбутнє України, лідери нової епохи, які готові нести свій талант із силою, набутою в ході випробувань. Сьогодні ми вітаємо їх із гордістю і вдячністю за їхню працю та відданість мистецтву. І нехай їхні імена стануть символом сили, краси і творчості нової України.